Привіт, друзі! Полюбляєте їсти щось смачненьке, але переживаєте, щоб це не позначалось на вашій фігурі? Ось цей рецепт саме для тих, хто на правильному харчуванні. Приготуємо ми його дуже швидко, без використання цукру, масла та борошна. А вийде дуже смачний чизкейк, або можемо назвати ми його пудинг, дуже смачно, корисно, як варіант сніданку або десерту. Я вже підготувала всі інгредієнти, потрібно буде два яйця, два банани та грецький йогурт. Форму, в якій буду готувати, хочу приготувати в мультиварці, щоб готувалося на пару. Миску, в якій будемо все замішувати, два банани потрібно за допомогою вилочки ретельно перем'яти, щоб утворилась така кашоподібна маса. Можна, звичайно, приготувати і в духовці, але як, так як зараз уже літо, жарко, духовку включати не хочеться, готую на пару. До отриманої кашоподібної маси із банана додаю два яйця, ретельно перемішую. Цукру додавати не буду, за рахунок бананів і так десерт вийде дуже солодким. Перемішую ретельно і висипаю двісті мілілітрів грецького йогурту. Отримана маса виходить в результаті в міру густою. З неї можна приготувати окремі порційні у формочках такі десерти. Я хочу приготувати у дві в силіконові більшого розміру, так як мені зручніше, а ви можете порційно або в одній великій. Переливаю в підготовлені силіконові форми. У мультиварку, в чашу мультиварки вже набрала водичку, щоб вона закипіла, і буду ставити підготовлений десерт, щоб він випікався. В моїй мультиварці відлік часу йде відразу, як тільки включаєш. Якщо у вашій відраховується з моменту закипання води на функції пароварка, часу на приготування достатньо десять-п'ятнадцять хвилин. Ну, це, звичайно, залежить від розміру порції. Якщо ви будете готувати маленькі, часу потрібно буде менше. Якщо ось такі, як я, більші, значить десять-п'ятнадцять хвилин даний десерт приготується. Виставляю пароварку до чаші мультиварки, і відлік часу в мене вже пішов, так як я включила мультиварку трішки раніше, щоб вода прогрілася. Залиште такий десерт у формі, поки повністю він не вихолоне, стабілізується і буде гарно тримати форму. Зверху можна прикрасити будь-якими ягодами, замороженими або свіжими. У мене були апельсини, я нарізала ось такими невеличкими дольками, їхня кислинка додає свого особливого смаку. Можна використати полуницю або те, що у вас є в морозилці. Дуже смачно, повірте, це ситно, якщо ви приготуєте його на сніданок, енергії вам вистачить до обіду, це точно.
Дякую всім, хто дивиться мої відео, хто готує разом зі мною. Бажаю вам смачного і всього найкращого. Мирного неба і спокійного дня! До наступного відео! Всім пока-пока!